Ударний дриль чи перфоратор. Якщо ви не розумієтесь на електроінструментах, ці питання обов'язково доведеться розв'язувати під час вибору. Добре, коли є можливість купити і перше, і друге. Але чи варто? Знову дилема. Тож спробуємо розібратись разом. Для початку при виборі перфоратора і дрілі потрібно для себе поставити ціль, для чого вона буде використовуватися, той чи інший інструмент. Відповідно, якщо дріль, Uh, опять же, она рассчитана для легких работ, То есть это для песчаника, для кирпича, для сипучих это Якщо перфоратор, он він може також для яких вещей, плюс учитує uh, твердий бетон. Гаразд, визначилось. перед тим як ти за інструментом необхідно конкретно знати навіщо він та брати до уваги фронт робіт. Якщо у вас попереду глобальний ремонт, однозначно слід зупинитись на перфораторі. Однак щодо нього є певні нюанси. Если выбор стоит перфоратора, обязательно нужно обратить внимание на его мощность, на его энергию удара. Чем больше энергия удара, измеряется в джоулях, тем он больше может пробурить. Тож якщо вам необхідно пробурювати отвори під розетки та вимикачі, обов'язково візьміть потужнішу модель. А що ще важливо знати про перфоратор? Головне його преимущество это, чтобы был запас по в етом, щоб був по потужністю. В даному випадку перфоратор, який который... у в класі десь від 1,5 до 4 кг, вони в середньому розраховані десь так, мощність 500-600 ватт. Це ну маловато для просверлювання відповідності під подрильні техніки і соответственно, під коробочки. Тобто хоча б потрібно мінімум, щоб було десь 800-900 ватт. Або ж на кіловатт. Перфоратори ми начебто розібрали. Давайте зупинимось на дрилі. Які нюанси щодо цього інструменту? Вибирає дриль, для себя нужно обязательно обратить внимание на ее эргономику удобства. В данном случае очень главный параметр это ее удобство благодаря сосности. Вот идет ваша рука, вот идет сама дрель. Если вы работаете двумя руками, это удобно. Но если вы работаете одной рукой вертикально, вам удобнее, когда она хорошо центрирована у вас в руке. Резюмуючи вище сказане, можна додати. Якщо вам, наприклад, необхідно зібрати кухню або повісити карниз і в вашій оселі цегляні стіни, то вам підійде ударний дриль. А якщо ваш будинок залізобетонний і вам час від часу необхідно бурити отвори та штробити, краще оберіть перфоратор. Тож, вдалого вам вибору та гарного ремонту.